2 жовтня, близько опівдня, одна з виборчих дільниць Донецька.
Я прошу прощения. Что такое?
На зміну вільному і прозорому волевиявленню прийшла не менш демократична чи радше анархічна процедура підрахунку голосів, котра з успіхом завершилася лише за кілька днів, та й то після втручання контролюючих органів та центральних партійних штабів. Закопчені стіни, вибиті вікна і натовпи правоохоронців, котрі ось вже майже тиждень безперервно снують коридорами зруйнованої будівлі та тротуарами навколо неї. Сьогодні це єдине, що досі нагадує про виборчі перипетії, які розгорілися у маленькому селищі поблизу столиці. Справжню надзвичайну ситуацію місцевого масштабу, але загальнонаціонального значення.
В сусідньому приміщенні проживають, це жиле приміщення, проживають мешканці, які чули два вибухи і яскраве полум'я після вибухів. Також спрацювала від цих вибухів сигналізація припаркованих машин.
Пошкоджена вогнем будівля – офіс 91-го виборчого округу, одного з найбільших на Київщині. Саме результати волевиявлення зареєстрованих у його списках 250 тисяч громадян і були головним об'єктом диверсії, впевнені місцеві активісти найпопулярніших тут помаранчевих блоків. Загинь у вогні бюлетені та протоколи з результатами підрахунку голосів, і хто зна, як би змінилася й без того хитка перевага президентського політичного табору над прем'єрським.
Був вибух, і це був підпал. Звичайно, ви знаєте, яка зараз боротьба йде за проходження соціалістичної партії. Я не хочу не говорити нічого неточного чи неточного, але хочу сказати, що в минулому році соціалістична партія тут набрала біля 7%. В цьому році це біля 1,5%. Можливо, на цьому окрузі якраз іде боротьба, пройде соціалістична партія, можливо, не пройде.
Соціалісти певний час балансували не просто на межі проходження. Їхні 3% означали б фактичну перемогу правлячої коаліції. Опозиція звинувачує владу у розробці цілої кампанії, скерованої на забезпечення СПУ необхідного результату, але інтрига зникає так само раптово, як і з'являється.
Ми ставимося до наслідків виборів як до виборів фальшивих. Ті наслідки, які одержані, не задовольняють практично нікого із тих, хто взяв участь у них, починаючи і від тих, хто набрав високі проценти, а найперше ініціатори з боку президента України, тому що те, що вибудовувалося ним, по суті, не має ніякої реалізації.
Чому Олександра Олександровича, котрий своїм трансфером рік тому і забезпечив прем'єрство Януковича та володарювання Партії регіонів, в останній момент партнери кинули на призволяще? Обізнані в нюансах великої української політики запевняють, що справа зовсім не в величезній різниці між бажаними та реальними відсотками малинових. Просто білоблакитним зробили пропозицію, котра може зберегти їхні кадрові амбіції без участі фракції експікера. Пропозицію, вірогідність котрої її ж автори навіть не бажали розглядати, називаючи неможливою. Здавалося, задля повторення подібного має відбутися щось дотепер нечуване чи як мінімум непередбачуване. Країна знову ділиться навпіл за ознакою партійної симпатії, обидві її частини – білоблакитний, схід та південь та жовтогарячий захід, затамувавши подих, припадають до телеекранів. Теоретично один з таборів має нарешті насолодитися перемогою, інший відчути всю гіркоту поразки. На практиці розчарованими виявляться виборці по обидва береги Дніпра. Варто буде статистам підвести лише проміжні підсумки дострокової кампанії, як об'єктивна політична реальність перестане бути геть однозначною. Ще вчора затято ворожі у ставленні одне до одного господарі Печерських пагорбів вмить забудуть і про передвиборні клятви, і про поствиборні декларації. І знову покладуть радикальні обіцянки спекотних майданів на догоду компромісним настроям кулуарних торгів. Він спочатку ніжно поцілує її у щічку, потім довго та зворушливо обійматиме, а наостанок ще й припаде до руки. Ця зустріч найпопулярнішої опозиціонерки та лідера держави не просто вияв взаємної поваги та остаточне закріплення попередніх домовленостей. Слова та вчинки, виголошені вождями у цій кімнаті впродовж якихось 10 хвилин, скеровані насамперед громадянам, виборцям, котрих востаннє наполегливо переконують, їхню волю більше не спотворять.
У нас, я не думаю, що є якесь п'ятно, але в будь-якому випадку я з відкритим серцем сьогодні веду розмову і перегортаємо аркуші всього неприємного, що у нас там було. У нас є тільки один варіант – це формування демократичної коаліції. І велика крапка. Іншої коаліції не буде.
Впродовж кампанії вони неодноразово домовлялися забарвити усю вітчизняну владу помаранчевим, але ця зустріч особливо показова і тим, що відбувається у самісінький переддень голосування, і тим, що сторони, між котрими навіть у найкращі часи існувало непорозуміння, сьогодні не мають жодного приводу для дискусії.
Хочу вам подякувати за ці слова. Я дійсно вважаю, що це найважливіші слова за останні місяці важких перегонів, що коаліція може бути тільки демократична. І я тут однодумець ваш на 300%.
Безальтернативність демократичної коаліції під кінець перегонів змушені привселюдно визнавати навіть колись затяті адепти широкого альянсу. Про неминучість об'єднання у парламенті шостого скликання блоку імені Тимошенко та блоку духу Ющенка їхні спікери говорять так довго, синхронно та натхненно, що навіть найбільші скептики змушені відступити перед агітаційною риторикою.
Після парламентських виборів для нас з нашої точки зору, прийнятна лише демократична коаліція. Тобто наша Україна БЮТ. Все, інших варіантів немає. Ніякої широкої коаліції з партією регіонів не буде.
Довести лідерам електоральних симпатій у помаранчевому заліку власну позицію не словом, а ділом головний президентський васал вирішує одразу після оголошення результатів екзитполу. Юрій Луценко особисто прибуває до штабу БЮТ і власноруч демонструє, що у привезеному ним букеті пурпурових троянд немає жодного підступу, навіть традиційних шипів.
Ну, якщо бачите, отак от. Так? Нема шипів, все нормально.
А поцілувати?
Все нормально.
Там. Юрочка.
Я думаю, перш за все, з перемоги.
Там. Це можна тільки для П'ятого каналу робити.
Дуже дякую.
Тому що П'ятий канал дуже багато зробив всього для демократії. Тому і ми готові все, що замовити.
Після такого відвертого залицяння та ще й у прямому ефірі на очах мільйонів свідків він, як справжній чоловік, просто зобов'язаний був одружуватися і згідно із запевненнями представників близького оточення був готовий це зробити, ледь Центральна виборча комісія оголосить результати всенародного волевиявлення. Однак між політичними нареченими знову стали обставини. Близькі до штабу НУНС переконують, що той нічний вчинок лідера народної самооборони став справжньою несподіванкою для багатьох його соратників і несподіванкою не найприємнішою. Доказами подібного твердження, напевно, може слугувати поведінка справжнього керманича президентського мегаблоку. Лідер держави, ще кілька днів тому один з найактивніших учасників кампанії, просто мовчить. Замість привітати націю та соратників з анонсованою перемогою демократії, гарант тримає паузу. А тим часом співробітники секретаріату все частіше помічають у коридорах головної будівлі Банкової перших осіб Партії регіонів. Говорять і про зустріч Ющенка з Колєсніковим, і про візит до головного кабінету канцелярії Рената Ахметова. Процедура президентського мовчання завершиться лише на третій після виборів день, причому у спосіб, котрий змусить на певний час замовкнути навіть найкрасномовніших його слухачів.
Насправді, істинну політичну стабільність ми можемо отримати від політичного порозуміння трьох ключових політичних гравців – Партії регіонів, БЮТ і нашої України. Тому мій головний посил, апелюючи до цих політичних сил, є слідуючий. Вони повинні розпочати політичні переговори, в рамках яких сформувати основи формування більшості в українському парламенті, уряду України і відносин між тими політичними силами, які будуть представляти владу, і опозицію.
Президент дочитає своє звернення до політикуму, сяде у літак і вирушить за кордон. Закрутить інтригу, здавалось, на рівному місці і хутко зникне з країни. Вже там спробує розставити крапки над «і» та пояснення особливої неоднозначності і без того зазвичай непростих меседжів глави держави, схоже, остаточно всіх заплутає.
Так, коаліцію ми можемо формувати, більшість ми можемо формувати, уряд на цих засадах можемо формувати. Але чи з цим приходить стабільність, чи для того, щоб стабільність виникла, треба ще якісь кроки зробити для того, щоб ті, хто навіть знаходиться в опозиції, відчули, що вони українці, що вони приймають участь в українських процесах, що їхня позиція щось відіграє при формуванні державних рішень тих чи інших питань. Другими словами, я сьогодні кличу до діалогу. Обов'язок політичних сил – вести переговори, вести перемовини, вести діалог і формувати повагу один до одного. Незалежно від того, хто буде при владі, хто буде в опозиції. Продемонструвати, що нас консолідує загальнонаціональний інтерес.
Цього терміново скликаного брифінгу просто на порозі столичного штабу БЮТ у розкладі Юлії Володимирівни, звісно ж, не було. 3 жовтня без 5 хвилин прем'єр-міністр переймалася непростою, але від того не менш приємною процедурою розподілу майбутніх повноважень. Президентський виступ виявився справжнім шоком. Вона вирішила, що невірно зрозуміла головного свого партнера, чи, можливо, він не зовсім точно сформулював свою позицію, а відтак наважилась нагадати президентові у його же спосіб, що озвучені бажання нездійсненні, як мінімум з двох причин. Намір створити демократичну коаліцію зафіксовано у спільній угоді і одноголосно підтримано політрадою жовто-гарячого мегаблоку.
Я мушу сказати важливі слова. По-перше, я абсолютно не вірю в те, що наша Україна може створювати широку коаліцію, що можуть вестися якісь переговори і що взагалі це є можливим. Я підозрюю, що коли президент сказав, що він закликає всі політичні сили до проведення переговорів, я думаю, що переговори він мав на увазі з партією регіонів потрібно проводити виключно як з потенційною парламентською опозицією для того, щоб врегулювати всі стосунки, які можуть бути між владою і опозицією. Я, вибачте, за те, що перекладаю текст, який сказав президент по телебаченню, тому що я насправді не перекладач. Я просто ще з моменту того, як президент оприлюднив заяву, не змогла з ним переговорити не по телефону, не як би то по-іншому.
Натомість партія регіонів розцінить слова свого головного опонента як заклик до дії, тим паче, що в нинішніх умовах обирати донецьким не доводиться. Підсумки кампанії в арифметичному еквіваленті лідери суспільних симпатій зустріли радісними заявами і геть невеселими обличчями. Теоретично донецькі не просто повторили, а навіть покращили більше ніж на 2% свій минулорічний результат. Фактично опинились перед реальною загрозою залишитися в меншості. Вони демонструють готовність йти на будь-які поступки, аби зберегти статус-кво. У своїй промові під час першого після виборів засідання уряду його глава, оцінюючи ситуацію, майже дослівно повторює настанови президента.
Зараз йдуть консультації на рівні політичних сил, але я хочу сказати, що, безумовно, головні політичні гравці повинні пам'ятати про те, що країна повинна бути одна, єдина. І ділити її Можуть тільки недалекоглядні політики. Оце головне.
Десятки віп-авто на ганку будинку під куполом, посилена охорона і натовп журналістів. У них від слова до діла навіть в періоди затишшя минало мінімум часу, а у буремні години й поготів. Вже наступного дня політична сила, що набрала найбільшу кількість голосів, розверне бурхливу діяльність з проведення попередніх консультацій щодо можливості створення парламентської коаліції.
Надо начать процесс политического диалога со всеми политиками и о самых главных принципах. Принципы объединения страны, стабильности страны и экономических и динамических социальных реформ. Мы говорили сегодня, какие могут быть принципы, положенные в основу соглашения между политическими силами, которые поддерживают эти принципы единства страны, объединения страны.
Найменше уваги регіони очікувано приділять ще одним своїм партнерам по нинішньому альянсу. Комуністи, певно розуміючи, що цього разу їхні 27 депутатів не матимуть такого принципового значення, працюють здебільшого на імідж і роблять геть деструктивні заяви.
И понятно, что избирательная кампания не разрешила основные противоречия, которые у нас возникли в верхушке политической власти. Но в данной ситуации очевидным, что с пропрезидентскими силами, то есть с его помаранчевым блоком, то есть нашей Украиной БЮТ, мы не будем вести переговоры. Мы далее будем искать наиболее оптимальные варианты в формате партии регионов, Компартии и блок Литвина.
Єдиний, хто приходить того дня на побачення до донецьких, лідер блоку Литвина. Володимир Михайлович поводиться нині як власник золотої акції, хоча поки що не є таким. Експікер не приховує, що готовий брати участь в будь-якому варіанті коаліції за умови виконання його кадрових запитів, головний з яких, звісно ж, крісло голови Верховної Ради, пожертвувати котрим заради стабільності утворення начебто готові в обох таборах. Щоправда, торги з БЮТ були трохи більш продуктивними.
Якщо ви маєте на увазі у плані посад, то, скажімо, з боку БЮТ вони більш конкретно звучать ці пропозиції. Але я повинен сказати, що мене не цікавлять пропозиції, я про це вам говорив. А тут йде загальна розмова про загальні підходи, про те, що потрібно не допустити розколу і протистояння, і не можна сформувати коаліцію в такий спосіб, щоб вона була постійно зазнавала атак з боку опозиції, а відтак, щоб країна просто жила в очікуванні чергового конфлікту.
І все ж головний гість, на котрого біло-блакитні чекають найбільше і без котрого широка коаліція не відбудеться впродовж тижня, офіційно таки не відгукнеться на запрошення. Існування кулуарних перемовин окремих політиків з прохідних частин обох списків, тепер начебто виправданих позицію гаранта, раз по раз отримувати опосередковане підтвердження. Але лідери помаранчевого блоку вперто триматимуться раніше задекларованих позицій.
Принципову і незмінну позицію за створення у новообраній Верховній Раді шостого скликання демократичної більшості на основі єднання з блоком Юлії Тимошенко.
Тільки така коаліція буде відповідати волевиявленню наших виборців. Вона має базуватися на програмних засадах і принципах наших двох блоків, відданості національним інтересам, демократичним цінностям і європейській перспективі.
Їхні авто нічим не поступаються транспортним засобам партії влади, а бажання їхніх лідерів очолити уряд, можливо, навіть більше, ніж прагнення регіоналів. Блок Тимошенко організовує свій штаб, тепер вже зі створення коаліції, в одному з найпрестижніших готелів Києва, і саме тут приймає відвідувачів. Нині головні гості – публічні політики з числа учасників «Нашої України», Народної самооборони. Вони разом ділять портфелі і обіцяють забезпечити опонентам широкі права в опозиції.
Идет подготовка документов к подписанию так называемого меморандума, потому что подписать коалицию можно после принятия присяги, имеется в виду уже это официальная часть, потому что должны подписать две фракции, которые состоятся. Это может состояться, когда уже заработает парламент и будет принята присяга. Это меморандум соглашения о создании коалиции. И вот как раз этот документ сегодня вычитывается. Он базируется на базе того соглашения, которое было подписано между двумя фракциями. Особых изменений в нем не будет. Называются всего лишь министерства или там ведомства, которые, каким образом они будут распределяться, а персональный склад, значит, заполнение это будет обсуждаться уже в квотах.
Сьогодні єдине питання, яке не дозволяє, скажімо так, поставити крапку, да, щодо остаточного формату коаліції, це невизначеність блоку Литвина. Безумовно, його б участь в коаліції демократичних сил додала би достатню, ну, скажімо так, потужність і чисельність цієї коаліції. Хоча, я ще раз підкреслюю, що незалежно від його позиції, достатньо мандатів для того, щоб була сформована демократична більшість в Верховній Раді.
Дехто з експертів називає ще одну причину, котра могла вплинути на Ющенка і змусити його змінити позицію на користь широкого об'єднання. Свій посильний внесок у становлення української демократії традиційно зробила Москва. Не встигла ЦВК ще навіть усі бюлетені порахувати, як у потенційному помаранчевому союзі Кремль завдав першого удару, звинуватив Київ у величезних боргах за блакитне паливо і обіцяв у разі їх непогашення суттєво обмежити поставки.
Учитывая, что приближается осенне-зимний максимум поставок газа и невыполнение контрактных обязательств носит систематический характер, «Газпром» будет вынужден в случае неурегулирования долга в октябре сократить объем поставок газа для потребителей в Украине.
О заявлении Куприянова 100% не может быть и речи о том объеме долга, о котором он говорит. Не может быть и речи. Однозначно. Видимо, он воспользовался ну, будем говорить, не совсем точными данными.
Інші вулиці, інша мова і геть інші традиції. Це не лише центр світового гламуру, а й столиця однієї з найрозвиненіших демократій. І все ж на українського президента не вплинуть ані атмосфера Парижу, ані перемовини з колегами, що мають досвід керівництва справжніми ліберальними державами. У дорогому для Тимошенко місті Ющенко повторить свою вимогу і навіть вимовить фразу, котра зробить її ще більш радикальною. Глава держави внесе кандидатуру Леді Ю на прем'єрську посаду лише за умови укладення останньою домовленостей з Віктором Януковичем.
Є два ключі. Не один, не або-або, а є тільки два ключі, які відкривають роботу українського парламенту і забезпечують стабільність роботи української влади. І тому я говорю про те, що три політичні сили сьогодні несуть ключову фундаментальну відповідальність за стабілізацію, перш за все, роботи українського парламенту. Без цього діалогу немає моделі, теоретично немає моделі, щоб парламент запрацював нормально. Тому всіх політиків, які заявляють, що вони ніколи не будуть ні з ким говорити там, чи переговори вести, я попросив забрати заяви назад, сідати за стіл переговорів. І сьогодні переговори розпочалися.
Український політикум знову завмер в очікуванні офіційного вердикту ЦВК та початку відліку місяця на формування парламентської більшості. Навряд чи кроки та заяви, зроблені до цього моменту, матимуть серйозні наслідки. Гравці поки що перевіряють ґрунт, шикують соратників і готуються до вирішальних баталій. Зараз важливо правильно порахувати багнети. НУНС вже фактично розділився на дві рівні частини. Перша припускає можливість коаліції з партією регіонів, інша за жодних умов. Якщо розкол стане офіційним і кожна група почне власну гру, її результати, а відтак і кількість варіантів коаліції складно буде передбачити. У будь-якому разі усім нинішнім фігурантам процесу навряд чи вдасться забезпечити головну мету, котру поборники різнобарвного альянсу вивісили на власні щити – об'єднати країну. Вони штовхають державу у шестимісячне протистояння і своїми заявами знову розводять її націю по різні боки барикад, аби зрештою сісти за спільний стіл під гаслами необхідності консолідації країни. Замість нарешті публічно з'ясувати взаємини та цивілізовано поділити владні та опозиційні повноваження, головні гравці вдруге намагаються повторити свій же власний невдалий досвід. Ризикуючи перетворити і дострокові вибори 2007, здавалося, панацею від хронічної кризи співіснування різних гілок влади на новий виток протистояння перших інституцій та осіб великої української політики.